Вибух біля посольства США у Києві правоохоронці кваліфікують як теракт. Про це повідомила Оксана Блищик, речниця столичної поліції. Прогриміло біля диппредставництва близько опівночі. Ніхто не постраждав. Натепер біля посольства працюють експерти-вибухотехніки. Заходи безпеки посилили.
Збирається вся необхідна доказова база, зокрема для того, аби встановити, який саме вибуховий пристрій був застосований. Кримінальне провадження вже розпочато за статтею 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, за скоєння якого передбачено до 10 років позбавлення волі. Після проведення першочергових слідчих дій усі матеріали кримінального провадження будуть скеровані до прокуратури, аби прийняти рішення про передачу цього кримінального провадження за підслідністю до Служби безпеки України.
У самій амбасаді не вважають нічний інцидент терактом. На своїй сторінці Фейсбуку посольство заявило, що жодних пошкоджень немає і представництво працює у звичному режимі.